Ну що, друзі, сьогодні дуже незвичний топ для нас. Dolby Vision ТВ-бокси з повною сертифікацією. Бо бувають, наприклад, Zidoo, у який там Ugoos, які не сертифіковані, але мають Dolby Vision, але сьогодні нас цікавлять саме сертифіковані Android чи Google TV пристрої з підтримкою Netflix і будь-яких стрімінгових сервісів у повному обсязі. Тому оці усі огляди, які ми робили на ці девайси та на перевірених продавців, посилання лежать у опису під цим відео. Можете перейти подивитися, ще там промокоди на деякі ТВ-бокси, про які я зараз буду говорити. Тож, підписуємось, натискаємо дзвоник, а ми поїхали на каналі technozon Україна. І почнемо ми сьогодні з ліпшого до гіршого, скажімо так. Тут не буде дуже поганих, бо ми їх відкидаємо відразу і не хочемо витрачати на них час. Тому ми пішли з найліпших. Зараз, маючи, наприклад, співвідношення ціни та якості, я виділяв би і саме з підтримкою Dolby Vision, Dolby Atmos, нормальних пультів з підтримкою інфрачервоної опції додаткової, та ще й з гігабітним ланом і Wi-Fi 6, я виділяв би, по-перше, RockTek G2 та Homatics Box R4K+. RockTek G2 дуже прикольний тим, що він має формулу пам'яті 4х64. До речі, RockTek G2 продається в Україні спокійнесенько. І не дивіться навіть на цю ціну, бо я вам поклав у опис під цим відео промокод, з яким використовуючи який ви отримаєте ще додаткову знижку, і ціна буде дуже-дуже приваблива. І якщо ви не хочете чекати з Аліекспресу, і, до речі, тут ще доставка буде платна, і, чесно кажучи, вийде з конвертацією не набагато дешевше, а приблизно стільки ж. І що ми маємо? В нас приставка RockTek G2 це 4х64, повноцінний amlogic s905x4K з сертифікацією Dolby Vision, Dolby Atmos, підтримка Netflix, будь-яких стрімінгових сервісів, включно nexon фірмовий, який продається на сайті nexon, 1000 мегабітний LAN, Wi-Fi 6 і пульт. От чим він кращий за Homatics Box R4K? По-перше, я ненавиджу TV-бокси у білому кольорі, я їм користувався деякий час, але коли отримав RockTek у чорному кольорі зі шкіряну, ну, вона не псевдошкіряна така накладка, зі шкіряною накладкою я відразу пересів на RockTek G2. Дуже крутелезний пульт, дуже класний TV-бокс. Рекомендую на Android 12 з нативним автофреймрейтом, і зараз він просто практично ідеальний. А ще можна на нього Т2 приймач зробити. Ну, не знаю, хто зараз дивиться Т2 приймач, купив собі там nexon якийсь чи megogo, і дивись, будь ласка. Тому Homatics Box R4K це той самий RockTek 4х32, так.
І він білий, і пульт трохи урізаний. Але приблизно те саме, і він зараз коштує навіть дорожче, ніж RockTek G2. Посилання на огляди обох TV-боксів є у опису під цим відео, звісно, як і посилання на перевірених продавців. Наступний TV-бокс, який в нас є, RockTek gb1, я поясню, це навіть не TV-бокс. Він маленький, і це формату TV-стіка. Він дешевше 50 баксів. Але чому він тут? Бо зараз будуть йти бокси, які там на amlogic, більш цікаві. Але цей TV-бокс, у нього формула пам'яті 2.16, в ньому є, звісно, Dolby Vision, Dolby Atmos, є в ньому той самий там Wi-Fi 5, в принципі, та своєму. Але тут в нас чотириядерний Cortex A50 процесор Realtek 1315C з відеоприскорювачем Mali G57. Він дуже такий собі, знаєте, живчик. Такий, знаєте, живчик. І ті, хто знають мене давно, я завжди схвалював TV-бокси на Realtek за їх якість відтворювання, бо у Realtek своя дуже цікава картинка. Вона кольорова, більш кольорова і така, знаєте, насичена більш ніж у amlogic. Тому навіть маючи якісь там свої невеличкі вади, які є, ну, за таку ціну до цього TV-бокса дуже важко якось доколебатися, і він навіть є в Україні зараз, продається. Зайшов він в Україну на nexon, і теж з промокодом ви можете отримати більш гарну ціну, поклав вам опис під цим відео. Ми ще випустимо на нього огляд. Дуже цікавий TV-бокс, ну навіть TV-стік чекайте. Я думаю, що він нам ще, скажімо так, сподобається. А от наступний це в нас Xiaomi Mi TV Box 4K і Xiaomi Mi TV Stick 4K. Xiaomi Mi TV Box зараз коштує 42 бакси на AliExpress, а Xiaomi Mi TV Stick 4K коштує там 39-30. І чим вони теж цікаві? Dolby Vision, Dolby Atmos, Mi Box у нас на Google TV, Mi TV Stick на Android TV. У Mi Box є навіть один порт USB 2.0, ну такий собі, це не 3.0 навіть, є як є. У всіх оцих ТВ-боксів пульти підтримують інфрачервону додаткову опцію керування додатковими пристроями по типу телевізора там, чи звукової панелі. Але я трохи розчарований стаю Xiaomi, бо вони обіцяли нам оновлення ще коли випустили. Але вже скільки років пройшло, оновлення немає. І скільки ми б'ємося за те оновлення, вже допрацьовують якісь ламані прошивки. Вже допрацювали на Xiaomi Mi TV Stick також ламані прошивки. Все вже зробили, все є. І безліч яких сторонніх прошивок є, спокійнесенько можна щось робити, якщо у вас руки з того місця ростуть. Хоча я не рекомендую модифікувати сертифіковані TV-бокси. На повноцінному amlogic s905x4, але в них формула пам'яті 2 на 8.
Знаєте, з чим це пов'язано? У разі Xiaomi це не вистачає завжди місця на апдейт. <laughs> І ти видаляєш декілька програм, апдейтиш, потім їх встановлюєш знову. Тому, наприклад, у RockTek gb1 16 ГБ, а тут 8. А далі в нас йде Mecool M2 Plus Deluxe, і не дивлячись на його характеристики по типу amlogic s905x4K, потім Dolby Vision, Dolby Atmos, 1000 мегабітний LAN і ціна зараз у 82 бакси. Ну, не знаю, подивитись, скільки він коштує. Чесно кажучи, я не впевнений, що він буде ще коштувати під 82 бакси, бо за таку ціну нормальний TV-бокс виходить. 1000 мегабітний LAN, я вже сказав. Android TV, звісно, якщо тут в нас у Xiaomi Android TV, а тут в нас Google TV, і тут в нас теж Android TV, тут нормальний начебто пульт. Але з Mecool, знаєте, як вийшло? Вони його випустили і бросили на призволяще. Не працював нормально, Wi-Fi відвалювався, і були б деякі певні проблеми з самим цим ТВ-боксом. Так вони щось робили, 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 щось зробили, випустили апдейт, і після оновлення все начебто запрацювало, все добре. Але у випадку з Mecool це випускається і забувається. У нас дуже великий досвід роботи, наприклад, з Mecool KM6, який забросили, Mecool M2+. Єдине, що вони оновлювали довго, це Mecool M2 звичайний, але там звичайний HDR. Ми ще повернемось до тих TV-боксів у іншому топі з HDR і HDR10+, саме сертифікованими пристроями повністю. І з одного боку, начебто, непоганий TV-бокс, а з іншого боку, я його вже боюсь, я вам чесно кажу. Бо я на ньому нафакапився стільки, що, ну, чесно кажучи, трохи ми його відставили у низ рейтингу. Далі в нас йде Google TV Streamer 4K. Він в мене навіть є, я його використовую. І, чесно кажучи, це теж TV-стік. Теж TV-стік, і ви скажете, але чим він відрізняється від інших, ну, наприклад, від того самого RockTek gb1, а я вам скажу. Не дивлячись на те, що тут 4 на 32, Dolby Vision, Dolby Atmos, на процесор MediaTek, незвичний для нас у даному варіанті використання, вони щось, ну, чесно кажучи, зробили не те. Інтеграція у Google будинок, але 122 бакси, навіть 123. За що? За пульт, який, ну, послухайте, він люфтить. Він люфтить. Він просто, у нього люфт конкретний. Він просто їздить і клацає, і це постійно, ти його використовуєш, западає верхня оця штука. Я не кажу, що це постійно. А потім немає USB-портів. За 120 баксів, ну могли ж ви зробити хоча б один повноцінний USB-порт. І начебто воно працює. Android TV, ну не Android, а Google TV 14. Все начебто класно. Зробіть нормальний, блін, порт USB, Вирішить питання з вмиканням, <laughs> звісно, вони не будуть цього вирішувати. Matrix неможливо увімкнути у сервісі особливих можливостей. Ну, неможливо, він його вимикає. І навіть, може, він і не випадає начебто, знаєте, але, ну, ось усе якось, знаєте, так називається, усе якось працює. Начебто непоганий TV-бокс, але те люфтить, порта немає, 122 бакси коштує, навіть 123, і сервіс додаткових можливостей вімкнути не можна для Матриксу. Ну, таке собі. Хоча бокс заслуговує на, скажімо так, на увагу. Но ціна. Чи Chromecast 4, Google TV 4K, який вже трохи застарів, на amlogic s905x4, звісно, без AV1 кодеку, трохи застарів, але він працює. Але пам'ять 2 на 8 теж трохи вже виморажує, бо після останніх апдейтів він трохи підлагує. І в нас залишається лише Kinhank G1 з непоганою формулою пам'яті 4 на 32, з LAN-портом, з нормальним пультом, і начебто все класно працювало на amlogic s905x4, але в ньому був постійний HDR чи Dolby Vision. Вони випустили апдейт, зробили адаптивний HDR чи Dolby Vision, але, ну, щось пішло не так. Чи Dolby Vision, чи HDR працює. Dolby Vision з HDR сумісно працювати не може. І тому він такий класний TV-бокс, дешевше 50 баксів, сидить зараз у кінці топу. Для себе я визначив, що я використовую Rocktek, використовую, ну, ось такі Rocktek, використовую Xiaomi Mi Box, так, я використовую Xiaomi Mi Box, і в мене є Google Streamer 4K, але для мене навіть задорого. Я його брав у Німеччині, коли були відряджені, за 87 євро. Це теж забагато, навіть у євро. А якщо його замовити та за доставку заплатити, то він так і вийде приблизно 100-120 баксів. Усі посилання опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.